Нинішній трудовий кодекс ухвалили ще в далекому сімдесят другому. Тоді це був справжній прорив. Скасували працю у суботу, додали нових свят, а жінкам декретну відпустку. Тепер права роботодавців і працівників осучаснюють, однак чомусь за рахунок останніх. Робочий день планують продовжити до десяти годин, виплачувати аванс добровільно, а про звільнення попереджати працівника за два тижні, а не за два місяці.
Безумовно, в ньому дуже багато суперечок. Ми просто намагаємося знову побудувати рай в Україні, не розуміючи, що спочатку до раю треба пройти тяжку е, дорогу.
У Франції та Греції, на які намагаються кивати депутати, і менш радикальні реформи завершилися масовими страйками. Вийти на вулицю обіцяють і наші профспілки. Їх за новим кодексом взагалі ігноруватимуть.
Створюються нові додаткові підстави для звільнення, в тому числі досить розмито визначені. І, що саме головне, більш не буде, по суті, обов'язковим згода профспілкової організації на те, щоб звільнити людину з ініціативи роботодавця.
Депутати хочуть ухвалити трудовий кодекс якнайшвидше, якщо вдасться, ще цього місяця.